Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». У студії працює Ярослава Олексюк. І ми розпочинаємо з найважливішого. Російські окупанти атакували пасажирський потяг на Харківщині. Є загиблі. Заробляв на втечах із війська. У Запоріжжі судитимуть дезертира. Сімейний бізнес поза законом. Мешканці Запоріжжя налагодили постачання наркотичного кратому на територію України. Масштабна автотроща в Румунії. Зіткнувся пасажирський автобус з автоцистерною. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на двадцять восьме січня російські війська здійснили чергову атаку на столицю. Як повідомили у Де Ес Ен Ес в Голосіївському районі, внаслідок влучання в торець сімнадцятиповерхового житлового будинку сталося незначне руйнування покрівлі та стін технічного поверху, пошкоджені вікна верхніх поверхів. Також пошкоджено поруч припарковані автомобілі. Окрім цього, у Білогородській громаді дрон «Герань-два» влучив у житловий будинок. Загорілася квартира на сьомому поверсі, двоє людей загинули. Ще четверо постраждали, серед них жінка та двоє дітей. На місці працюють рятувальники та відповідні служби. Росія атакувала дронами пасажирський потяг Барвінково-Львів-Чоп на Харківщині. Це сталося ввечері двадцять сьомого січня. За попередніми даними, удар завдали трьома шахед. Влучили перед тепловозом і в пасажирський вагон, де спалахнула пожежа. У поїзді перебувало понад двісті пасажирів. Про це написав президент України Володимир Зеленський. Станом на зараз відомо про п'ятьох загиблих. Люди буквально вистрибували з палаючого потяга. Через часті атаки ворога на залізницю, зокрема на потяги, Укрзалізниця тимчасово обмежує деякі маршрути, щоб зменшити ризики для пасажирів та залізничників. Деякі поїзди, особливо на Харківщині, тимчасово не курсуватимуть. Пасажирів про це повідомлять, а автобуси забезпечать стикувальні рейси до місця призначення. Далекі маршрути замінять стикувальними рейсами з приміськими електричками, а пасажирів, яких це стосується, проінформують окремо. У прифронтових регіонах та на ділянках з високою загрозою можливі позапланові зупинки та затримки поїздів, зокрема з Харківщини, Сумщини, Запоріжжя, Херсонщини та пов'язаних рейсів. В Укрзалізниці наголошують, що безпека пасажирів і працівників важливіша за швидкість, тому радять закладати додатковий час на пересадки та планувати подорож із запасом. Німеччина найближчим часом передасть Україні тридцять три мобільні теплоелектростанції, які зможуть забезпечувати теплом і електроенергією десятки тисяч людей. Про це розповів посол Німеччини в Україні Гайко Томс в інтерв'ю Суспільному. Він наголосив, що регулярні нічні атаки Росії на українські міста – це воєнні злочини, а Україна потребує негайної допомоги. За словами Томса, Німеччина вже є одним із ключових партнерів у енергетиці, постачаючи генератори, системи зберігання енергії та обладнання для відновлювальних робіт. Нові мобільні теплоелектростанції допоможуть забезпечити енергетичні потреби мільйонів українців.
У Запоріжжі судитимуть дезертира, який заробляв на втечах із війська. Як повідомили у Де Бе Ер, у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року чоловік дезертував і користувався електронним посвідченням ветерана для безперешкодного пересування Україною. Згодом він запропонував військовим допомогу у втечі за кордон за гроші, залучивши до схеми свою дівчину. У Запоріжжі пара знайшла клієнта і за шість тисяч доларів США пообіцяла вивезти його з прикордонної зони для незаконного перетину кордону з Румунією без перепливання Тиси. Ще за п'ятсот доларів пропонували супровід територією Є С. Фігуранта затримали працівники. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. На території України діяла сімейна злочинна організація, яка налагодила канал постачання та збуту до тонни наркотичного засобу кратому щомісяця на території України. Як повідомили у Нацполіції, злочинну схему організовував сорокап'ятирічний мешканець Запоріжжя, який залучив до її реалізації чотирьох близьких родичів. Саме вони виконували ключові та найвідповідальніші функції, забезпечували міжнародне постачання психотропної речовини, її зберігання та фасування, логістику, адміністрування інтернет-ресурсів і фінансові операції. Поліцейські встановили, що психотропну речовину постачали з території однієї з країн Європейського Союзу, маскуючи її під чай та харчові добавки. Окрім кратому, зловмисники продавали жувальні цукерки, у складі яких експертизами виявлено психотропні та наркотичні речовини. Шістьом затриманим повідомили про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Львові до суду передали справу про трьох медпрацівників, які провели незаконний аборт, що завдав жінці серйозної шкоди. За даними прокуратури, фігурантами є адміністраторка клініки, лікарка У З Д та акушер-гінеколог. Відомо, що у березні дві тисячі двадцять п'ятого року до приватної клініки звернулася вагітна жінка з Запорізької області, яка на той час перебувала у Польщі. Адміністраторка організувала операцію за тисячу доларів США, залучивши лікарів, які не були офіційно працевлаштовані у клініці. Під час операції акушер пошкодив матку та кишківник пацієнтки, спричинивши масивну кровотечу. Жінку доправили до лікарні, де вона довго перебувала у реанімації та повністю втратила репродуктивну функцію. Перевірка показала, що клініка не мала ліцензії на проведення хірургічних операцій та абортів. Прокуратура зазначає, що це було свідоме порушення, а не лікарська помилка. Ліцензію закладу анульовано, клініку зачинено. У Кременчуці пенсіонерка організувала підпільний бордель і керувала ним через телефон. Про це пишуть місцеві ЗМІ з посиланням на ухвалу суду. За даними слідства, шістдесят хвилин сексуальних послуг коштували двісті гривень. Жінка використовувала скрутне матеріальне становище інших осіб та особисто приймала замовлення від клієнтів, узгоджувала час зустрічей і направляла їх у відповідні приміщення. У квартирах, де працював бордель, створили умови для постійного та періодичного надання послуг. На підлозі стелили матрац і постільну білизну. Також слідство встановило, що підозрювана отримувала регулярний прибуток від своєї незаконної діяльності. Наразі триває досудове розслідування. Правоохоронці перевіряють усі обставини справи та залучених осіб.
Поки ми обговорюємо головні події України, світ також не стоїть на місці. Далі до новин світу. У Румунії сталася аварія за участі мікроавтобуса, який їхав з Греції до Франції і в якому перебувало десять осіб. Про це повідомляє Діджі двадцять чотири. Мікроавтобус виїхав на зустрічну смугу поблизу міста Тіміш, а потім спробував повернутися на свою смугу, але зіткнувся з автоцистерною, яка рухалась за правилами. Потім мікроавтобус вилетів на зустрічну смугу, де зіткнувся з вантажівкою. У результаті зіткнення загинуло шість осіб, водій мікроавтобуса і п'ять його пасажирів, а також три людини отримали поранення. Всі вони – пасажири мікроавтобуса. ка ен де ер провела випробування модернізованої великокаліберної реактивної системи залпового вогню. За даними Пхеньяна, установка здатна нести ядерну бойову частину. Удосконалена система отримала підвищену маневреність і керованість, а також кращу точність та ефективність під час завдання точкових ударів по визначених цілях. Зазначається, що під час випробувань ракети вразили цілі на дистанції близько триста п'ятдесят — триста шістдесят кілометрів у Японському морі. В Удмуртії частково знеструмили завод, який бере участь у виробництві зброї та важкої техніки для Збройних сил ер еф. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ у Телеграм. Агент руху провели успішну диверсію у столиці Удмуртії. В Іжевську шляхом підпалу виведено з ладу трансформаторну підстанцію, яка забезпечувала живлення ключових цехів металургійного заводу «Буммаш». Це підприємство є важливою ланкою військового промислового комплексу ер еф. Воно поставляє заготовки та спецсплави для зброї і важкої техніки. Завдяки точковому удару агента руху роботу одного із стратегічних заводів на території промзони було зупинено на деякий час. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.